Багатомільярдна допомога та санкції проти країни-агресорки. В Італії стартував саміт Великої Сімки. Туди приїхав український президент Володимир Зеленський. Це зібрання ювілейне, п'ятдесяте. Триватиме воно до п'ятнадцятого червня у місті Борго. Про перші зустрічі та рішення розпитаємо у Михайла Прудника. Це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайле, одне з робочих засідань Великої Сімки буде присвячене агресії Росії та підтримці України. На яку допомогу можемо розраховувати?
Ну, скажу приємну новину, вже ухвалили перше рішення. Перше рішення – це виділення Україні п'ятдесят мільярдів доларів допомоги із е, відсотків із заморожених російських активів. Це рішення ухвалили на е, засіданні Великої Сімки. Е, лідери погодилися, і це було е, досить важко, адже дискусії тривали упродовж кількох, е, кількох років, не було одностайної позиції між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. І от зараз виділено п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, які нададуть Сполучені Штати, а їх покриватимуть за рахунок тих відсотків, які є в заморожених російських активів. І щороку вони можуть приносити від трьох до семи мільярдів доларів саме для погашення цих активів. Адже ну, і головною вимогою від Сполучених Штатів було те, щоб Росія, щоб Європейський Союз не скасовував санкції на ці заморожені активи, тобто фактично санкції є довгостроковими, і вони замороженими активами Москва зможе скористатися виключно тоді, коли почне платити з власної кишені за відновлення України. Тобто розуміємо, що це буде, ймовірно, не скоро, але це рішення ухвалене і це рішення надзвичайно вольове. Ну і таким чином країни Великої Сімки демонструють е, свою одностайність і у підтримці України, і ці гроші будуть використані е, в середньостроковій перспективі. Е, таким чином е, країни Великої Сімки та Європейського Союзу зможуть трошки розвантажити власні національні бюджети, е, на яких покладалася, власне, допомога Україні, і таким чином маємо ще один транш допомоги. Окрім того, Велика Британія сьогодні оголосила про виділення триста мільйонів доларів допомоги. Це короткострокова допомога. Вона зможе допомогти Україні подолати ті наслідки ракетних обстрілів, які Росія завдала останні місяці. Йдеться передусім про відновлення інфраструктури, енергетичних об'єктів для того, щоб Україна змогла стабілізувати як і свою енергетичну систему, так і життєдіяльність міст, які постраждають від постійних обстрілів. Ну і в ці хвилини зустріч триває, тому ми сподіваємося, що до кінця дня ми почуємо іще нові, нові цікаві подробиці і нові новини про те, що вирішили країни Великої Сімки, як ще можна було б підтримати Україну.
Під час саміту Великої сімки Володимир Зеленський зустрінеться з американським президентом. На які результати можна розраховувати після цієї зустрічі?
Ми знаємо, що Джо Байден не поїде на саміт миру, який буде у Швейцарії на вихідних, але е, упродовж цієї, цього, цього, цих днів ми сподіваємося, що е, Сполучені Штати, і вони анонсували це вже, е, буде підписана е, безпекова угода зі Сполученими Штатами. Водночас варто звернути увагу, що ця угода є ініціативою Сполучених президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Вона не потребуватиме ухвалення в Конгресі, однак вона може так само бути і розірвана. Угода буде укладена на десять років і суттєво посилює співпрацю Сполучених Штатів та України у сфері безпеки. І це, це те, про що ми надзвичайно довго чекали саме на цю підтримку зі боку Сполучених Штатів. Ну і водночас ще одна приємна новина. Упродовж сьогоднішнього дня вже підписана безпекова угода із Японією. Це країна, яка не входить до країн НАТО, але входить до Великої Сімки. І вона також береться допомагати у сфері безпеки. Йдеться, власне, про нелетальну підтримку, що дозволяє національне законодавство Японії, але ця, ця підтримка стосуватиметься як відбудови економіки, так і відновлення енергетичної сфери, співпрацю в ядерній безпеці, співпрацю в саме відновлення Запорізької атомної електростанції, коли вона буде звільнена. Ну і резюмуючи ось ці угоди, угоди, безпекові угоди, ми маємо, мали на, станом на сьогоднішній день п'ятнадцять країн вже підписали угоди, безпекові угоди з Україною. Це п'ять країн Великої Сімки і десять, які долучилися до ініціативи, яка була запропонована саме країнами Великої Сімки. І під час цього саміту Великої Сімки в Італії ми бачимо, що ще одна країна, це Японія, вже підписала угоду, і Сполучені Штати також підпишуть упродовж цих днів безпекову угоду. Та фактично ми виходимо на цифру сімнадцять безпекових угод із сімнадцятьма країнами. Ну і всі країни Великої Сімки також долучаються до цієї ініціативи.
Дякую, Михайло, спасибі тобі за включення. Наш Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог, розповідав про старт саміту Великої Сімки. Розпочалося це засідання в Італії, в італійському місті Борго, триватиме до п'ятнадцятого червня. Ну і, власне кажучи, саміт є ювілейний, тому я думаю, що в Італії ця ювілейність буде відзначена приблизно у суботу. Отже, далі рухаємося по новинах. Як уже сказав Михайло, Україна підписала безпекову угоду з Японією на полях зустрічі у форматі «Рамштайн». Вона завершилася у Брюсселі. І це вже двадцять третє зібрання. Глава Пентагону зазначив, що зустріч була дуже продуктивною і він вражений рішучістю держав-учасниць допомагати Україні. Таких країн у цьому форматі понад півсотні. До формату вперше долучилася Аргентина. Ключова тема і головний пріоритет – це системи П П О.
Штати і досі працюють над тим, щоб знайти для України додаткові «Петріоти». Варіант доправити систему з Польщі відкинули. Польський «Петріот» залишатиметься там. Не зможе надати більше «Петріотів» і Німеччина, але продовжить постачати до них ракети. Обговорили на зустрічі і нове виробництво, і постачання озброєнь. Так, Канада передасть понад дві тисячі авіаційних ракет, півсотні бронемашин та системи дистанційного керування. Ракети пройшли додаткову перевірку за запитом Зе Ес У.
And Ukraine's partners around the world continue to stand up to Putin's aggression.
Партнери України по всьому світу продовжують протистояти агресії Путіна. Ця коаліція залишається непохитною і сильною.
This coalition remains steadfast and strong.
І контактна група рішуче налаштована задовольнити потреби України, щоб допомогти стримати російську агресію на майбутні десятиліття.
And the contact group remains determined to meet Ukraine's urgent capability needs and to help Ukraine deter Russian aggression for decades to come.
Її члени продовжують надавати Україні те, що потрібно, і тоді, коли вона цього потребує.
Contact group members continue to step up and to get Ukraine what it needs and when it needs
Протиповітряна оборона залишається головним пріоритетом. Я аплодую тим, хто доклав зусилля, щоб знайти більше систем Пе Пе О та ракет-перехоплювачів до них.
it. Air defense remains Ukraine's top priority.
Сьогодні у мене немає жодних оголошень щодо нових «Петріотів», але я можу сказати, що продовжую працювати над цим і підтримую постійний зв'язок із моїм українським колегою.
I applaud those who have dug deep to find more air defense systems and inter- I don't have any announcements on, uh, on Patriot batteries today, but what I can tell you is that I
Ja, das hoffe ich auch. Ich meine, wenn Deutschland drei zur Verfügung stellen kann, was immerhin ein Viertel unserer Gesamtkapazitäten dieses Systems bedeutet, dann werden andere sicherlich auch noch eins abgeben können.
Сподіваюсь, що Україна незабаром отримає більше систем протиповітряної оборони. Німеччина може запропонувати три системи «Петріот». Це чверть наших можливостей. Інші держави повинні передати хоча б по одній.
Daran, daran arbeiten wir weiter. Es muss ja nicht Patriot nur sein, es können ja auch andere sein, wie Sie wissen.
Ми продовжуємо працювати над цим. Як ви знаєте, це не обов'язково мають бути «Петріоти», це можуть бути і інші системи.
Jedes System hilft, den Luftraum und damit die Sicherheit in der Ukraine zu, äh, zu schützen und zu verteidigen.
Понад два десятки разів окупанти наступали цієї доби на Покровському напрямку, повідомили у Генеральному штабі. Тривають зіткнення поблизу Новоолександрівки та Калинового. На Курахівському відтинку фронту наші армійці відбили з десяток атак. Не вдалося росіянам просунутися на Краматорському напрямку. Точаться бої неподалік Нового та Андріївки. Безуспішним був наступ ворога і на Харківщині. Збройні сили придушили наступ біля Глибокого та Тихого. Триває бій під Вовчанськом. Загалом від початку доби на фронті відбулося понад сімдесят зіткнень.